Міні-Агро Чернівці. Клієнт тестує два трактора на 40 кінських сил. Це є SHIFENG
404 з примусовою гідравлікою. Ціна 7300.
і JINMA 404 також з примусовою гідравлікою, з КМовським 490 двигуном. Бокове розміщення важелів передач, дводискове зчеплення, ходозменшувач, 16 плюс 4 передачі. Ціна трактора 7950. Примусова гідравліка, додаткові гідровиходи на причіп, вал відбору потужності двошвидкісний, плаваюче сидіння, розбірні передні та задні диски, передні крила, два насоси НШ. На трактор 2 роки гарантія присутня. Клієнт обдумує між Шифенгом та Джинмою. Джинму вже протестував. Зараз ще хочу на Шифенгові прокататися.